Не встиг пофармити DOGS, в тебе є ще 2 тижні, 2 тижні до лістингу нової мега крутої тапалки. Профіт буде 100% всім. Пояснюю, чому це так, а ти поки підпишись. Значить, Binance Lab це крутий фонд, який інвестує в проекти, в стартап-проекти, інвестував в компанію Pluto. Pluto компанія, це яка розробила цю тапалку. До речі, лістинг буде 20 вересня на багатьох біржах. І, скоріш за все, Binance буде одна з них. Так от, назву дам в кінці. Вони інвестували в цю компанію і вони очікують, що буде дуже багато користувачів.
Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.